Добрий день, малята, любі хлопчики, дівчатка. Я вихователь Юлія Іванівна, і я дуже рада нашій зустрічі. На наших заняттях ми будемо пізнавати чарівний світ, що нас оточує, дізнаватися багато нового і, звичайно, виконувати цікаві завдання. Тож, давайте почнімо. Малята, я пропоную вам кожному створити свій портрет, але незвичайним способом. Для цього вам потрібно буде аркуш білого паперу, олівець та різні листочки, що ви можете назбирати під час прогулянки на вулиці, адже зараз осінь і їх дуже багато можна знайти під деревами, ще й різних кольорів. Спочатку потрібно, щоб матусі вам допомогли намалювати обличчя, очі, носик, ротик та вушка. А вже далі ви самі викладаєте своє волосся за допомогою різних листочків. Погляньте, які чудові портрети виходять з природних матеріалів. Я впевнена, що у вас будуть чудові роботи. Буду з нетерпінням чекати на них. Ну а тепер давайте затанцюємо, мої веселі і завзяті малюки.
Ну, всі малята, ля-ля-ля-ля, годі сумувати, ля-ля-ля-ля. В нас сьогодні свято, ля-ля-ля-ля, затанцює з нами вся земля. Дружно усміхайтесь, ля-ля-ля-ля, оплески давайте, ля-ля-ля-ля.
Руки підіймайте, ля-ля-ля-ля, затанцює з нами вся земля, бо ми чудові, ми чудові, мов цукерки кольорові, голосочки, як дзвіночки, гомінкі. Бо ми чудові, ми чудові, вам даруємо свято знову. Ми веселі і завзяті малюки. Нумо, друзі, разом, ля-ля-ля-ля, скажем ні образам, ля-ля-ля-ля. У веселім джазі, ля-ля-ля-ля, затанцює з нами вся земля. Сонце усміхнеться, ля-ля-ля-ля, променем пролється, ля-ля-ля-ля, все лихе минеться, ля-ля-ля-ля, затанцює з нами вся земля. Бо ми чудові, ми чудові, мов цукерки кольорові, голосочки, як дзвіночки, гомінкі. Бо ми чудові, ми чудові, вам даруємо свято знову. Ми веселі і завзяті малюки.
Дітки, ви кожного дня займаєтесь різними справами. Давайте ж їх назвемо. Дивіться на картинки і називайте разом зі мною, що роблять дітки. Малюють, складають пазли, співають, катаються на гойдалці, спускаються з гірки, слухають казку, надувають мильні бульбашки, їдять, дивляться мультфільми, катаються на велосипедах, сплять, танцюють, катаються на самокатах. Дітки, а яке саме ваше улюблене заняття? Чудово! До наступної зустрічі, мої хороші!